Гарного всім дня, дівчата і хлопці! З вами рубрика "Смачні, цікаві ідеї, що приготувати на вечерю чи то на обід". Пам'ятаєте, дівчата, як колись нас оце, як сказати, блюдо виручало, щоб нагодувати велику родину, дві сосиски, ось такий листок такого, не знаю, як воно називається на українській мові. От. І картопляне пюре у мене вариться. Картопля у мене вариться, у мене десь там 600 грамів картоплі буде. Ось, почекаю, поки звариться картопля, потім нагадаю вам, як це робити. Картоплю можна просто зварити, кинути туди, хто як любить. Хтось кине зажарки, хтось покладе туди масла, хтось сметанки там, в кого що є. Згадала, дівчата, як це називається, вафельні коржі. Якось так. Картоплю я зварила, поклала, відцідила гарненько, щоб, ну, суха була майже. Поклала трішки масла, ось так я просто так, звичайним чином я товчу. Так, тепер, дівчатка, беру картоплю і ось так розмазую туди такі великі такі дирочки. Хто вже скільки забажає, але це все треба швидко робити. І навіть треба вже приготувати яйця. Я, наприклад, два яйця ще не підготувала в тарілочку. Вірніше, я їх вже вдарила, але не побовтала. Оце щас я покладу сосиски сюди, а можна сюди покласти, там, знаєте, такий рядок зробити з горошку там консервованого, кукурузку, можна моркви покласти, можна все, що ви захочете, можна покласти, перчик, зелені. Хто що любить, їсти вам. Я лише ідею показую. Ось так. Кладу дві сосиски і загортаю. Ось так. Пам'ятаєте, як ми робили? Боже, як це було смачно. Ось так. Так, тепер, дівчатка, ось у мене два яйця. Я зараз їх просто посолю.
І швиденько вилочкою так перебовтаю. Сковорідку вже поставила нагрівати. Можна сюди спецій додати, хто які любить, кому що подобається. І розрізаю. Я, наприклад, люблю по сантиметру десь такі робити кусочки, щоб вони прожарили. Якщо не прожаряться, то хоч щоб теплі були. Ось так буду зараз умочати яйце і на сковорідку класти. Ось так. І обжарювати з двох сторін. Обжарюється дуже легко. Так, дівчатка, ось така порція вийшла. Це з одного. А ще ось ще один я трішки більше зробила, більше картоплі сюди поклала. Це я до Маринки заберу, хай вона сама жарить. Ось. А ще я зробила попутно вінігрет. Вінігрет просто одну бурячинку зварила, дві картоплинки, дві морквинки і капусти квашеної покришила замість огірочка. От, можна покласти сюди квасолі і цибулька. В кого що є, будь ласка, можна ще їсти, ще весна, якраз те, що треба. Покуштуємо. Смачно. А ще якщо сосиска дуже смачна, то взагалі смачна. З вінігретом те, що треба. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. І до зустрічі!